Відбираю розплід для формування відводочка для підсилення слабенької сімейки. Так. Зараз шукаю маточку. Ось, знайшли маточку. Відкладаємо в сторону рамочку. Так. Непогана рамочка. Так, де той ящичок наш? Ось ящичок. Так, самому незручно досить. Зараз покажу, бо, на жаль, тільки маю дві руки. Так. З кожної сім'ї взяв по рамці, збризнув цей корвалолом розчинним в воді, щоб мали запах. Завтра мене забере покупець, щоб підсилити слабенький відводочок. Все, закриваємо. Повертаємо маточку назад в гніздо. Так. Тут у нас всі підбудовані рамочки, молоденькі. Зараз ми підставимо іншу, тем, темнішу рамочку, але ставимо її на край. Так. Така. Не дуже темно, але чуть-чуть є. Все. І зараз ставимо мінімальну решітку і корпуса зверху.